Виконуємо вхід до облікового запису G Suite після того, як ми змінили пароль з тимчасового на постійний. Натискаємо іконку Google аккаунту, обираємо пункт «Додати інший обліковий запис», вводимо пошту за корпоративну, за якою ми хочемо під'єднатися. В даному випадку вона в мене світиться, але ви вводите. Натискаємо кнопку «Далі», вводимо пароль і натискаємо кнопку «Далі». Ми ввійшли до облікового запису. Зверніть увагу, тепер в мене світиться два облікових записи. Пробний тест – це той обліковий запис, до якого ми щойно приєдналися, і обліковий запис, який працює на даному комп'ютері за умовчанням.